Доплата самотнім пенсіонерам. Як отримати? Вітаю! Я юрист пенсіонерів Вулах Михайло. Самотні пенсіонери в 2024 році щомісяця отримують доплату 944 гривні. Ну і якщо відповідають критеріям. Вік 80 років і більше, проживають самостійно, потребують стороннього догляду за станом здоров'я. Але якщо є пенсія за інвалідністю, доплата не надається. Необхідність догляду має бути документально підтверджена лікарями. Доплата становить 40% від прожиткового мінімуму. У 2024 році це 40% від 2361 гривні. Для оформлення потрібні такі документи: висновок лікарсько-консультативної комісії, що є потреба в постійному догляді, паспорт, ідентифікаційний код та витяг з пенсійного фонду, що немає надбавки за інвалідністю. Чи достатньо цієї доплати? Ваші думки напишіть, будь ласка, в коментарях під цим відео. Ставте лайк та діліться цим відео з друзями.